Всім привіт! Сьогоднішнє відео буде відрізнятися від всіх інших. Кожен, напевно, чув про таку гру, яка називається Сапер. Чи не так? Але ну, відсотків два-три людей її реально вміють грати. Що ж я відношуся до тих двох-трьох відсотків, я вмію грати, я вигравав навіть важкий рівень. Якщо я не помиляюся... А, ні, тут ще немає, на жаль. Ну, в наступних уроках я його перед вами виграю. В чому заключається суть гри? Перший хід – це хід на удачу. Тобто ви вибираєте будь-яку клітинку, яка вам подобається. Якщо ви везуча людина, отак як в моєму випадку, вам відкривається частина поля. Що ж означають цифри? Кожна цифра означає кількість бомб, які можуть біля неї знаходитися по колу, включно по діагоналі. Тобто є вісім клітинок. Для прикладу, з восьми клітинок в двох має бути бомба. Найлегше це одиничка. Відповідно, правою кнопкою миші ми відзначаємо, де є бомби сто відсотків. Тут є, оскільки тут три клітинки, кожна з трьох каже, що там одна бомба є. Далі, наступна. Тут знову ж таки є бомба, оскільки перше, стоїть одиничка в кутку, біля неї більш немає ніяких клітинок, а вона вказує, що біля неї має бути бомба. Одна клітинка, один варіант, відповідно. Так, поїхали далі. Знову ж та сама ситуація. В кутку одиничка, біля неї мусить бути бомба. Далі двійка стоїть. Біля двійки має бути дві бомби. Одну ми вже позначили. Відповідно, друга варіантів немає так само. Далі, друга двійка вже позначена. Ну, відповідно, відкриваємо далі. Одиничка вже позначена. Знову ж та сама ситуація. Трійка. Тут так само без варіантів. Так, рахуємо добре, тут має бути бомба. Якщо ви попадаєте на поле, де немає цифри, вам відкривається дуже велика частина поля. Ну, це легкий рівень, тут мале поле, відповідно, багато не відкривається. А взагалі, це може бути до ста клітинок, може вам відкритися одним ходом. От, бувають такі ситуації, коли варіантів немає. Через те, що... Почнемо з цього. Двійка. Одна бомба є позначена, є два варіанти, відповідно, можемо не вгадати. Ця двійка взагалі ще є чотири варіанти, щоб одну бомбу позначити. Ну і в трійки, щоб одну, два варіанти. Двійка, два варіанти. В таких випадках ми дивимося, яка кількість у нас є непозначених. Три. Мінімум нам треба, максимум нам треба три бомби в десяти клітинках поставити так, щоб вона нам все підходило. Ну що ж, тут скоріше на удачу, через те, що врахувати такий варіант взагалі практично неможливо. О, Да, я людина, пожалуй, везуча. Хоча, в будь-якому випадку можу сказати, що тут буде бомба. Ай. Ну що ж, я не вгадав, на жаль. Зараз без коментарів я просто пройду цей уровень. Як бачите, уровень проходиться за сімнадцять секунд. В наступній частині я вам розкажу, як проходити важчий рівень. Ну і покажу, по суті, на практиці, як я його проходжу. Все, пока.